Добрий день, дорогі друзі! Компанія МОТТОР. Сьогодні у нас в відеоогляді буде ось такий от модифікований тракторець. Це дтз 5354 hpx, на який клієнт попросив нас встановити кабіну. Зараз подивимось, що з цього вийшло. Як ми це робили, я вам розповім і розкажу, зорієнтую по ціні. Так, почнемо з того, що це у нас трьохциліндровий 5354. Ці тракторці побудовані на базі 5244 hpx, тільки з трішки іншим двигуном. Тобто більш форсований двигун стоїть і більше оборотів видає. Тут у нас розташування все, в принципі, як і на звичайному. Ззаді навісне у нас іде на 425 кг підйому, два гідровихода. Трьохточечка отака от з регулюваннями, все в комплекті. Ще встановлено два гідровиходи, це в штатному режимі, фонарь. Дивіться, клієнт попросив нас встановити кабіну, так як йому треба буде працювати в полі. Все окей. Тобто дивимось, кабіну ДТЗ-шна. Є отакий ограничитель резиновий, тобто, щоб не відривало. Все встановили. Бачимо, через резиночку все йде, тобто ніякого силікону, там щось такого. Все через резинку, через уплотнитель. Встановлюється це все, монтується на крила під спеціальні отвори. Отут становляться нащільнички отакі, тобто кабіна більш-менш повністю йде ізольована. Обшивка на універсальних кабінах відсутня, тобто там якогось шумоподавління тут немає. Заднє скло у нас відкривається, бокові двері відкриваються повністю. По комплектації. В комплекті до таких кабін ще йде пічка, але окремо треба буде до неї вам купувати шланги, під'єднувати до радіатора, тобто щоб вона опалювалась. Вона йде, але в комплекті йде без шлангів. Якщо хочете, можете менеджеру додаткову інформацію передати і він вам доплюсує, тобто наші хлопці зможуть вам зробити. Якщо ні, то ні. Із мінусів трішки от таких кабін, у них можна зайти тільки з однієї сторони. Так, бачимо. Оця от віконечко, воно відкривається, але як повноцінну дверь ви її відкрити не можете. Шланги ось додатково встановлені, ось бачимо. Зараз я вам покажу зсередини. Так, от, шланги на пічку вже під'єднані, от у вас все буде працювати, вмикаєте, у вас все працює. Так, по комплектації це той самий дтз 5354. Колір, як бачите, просто один в один, тобто кабіна і сам трактор, вони в одному кольорі. Із плюсиків отакої кабіни, тут іде пряме скло. Тобто, якщо навіть вам хтось розіб'є або, не дай Боже, там щось відлетить, ви просто замовили по чертежу і вам вирізали. В заводських кабінах дтз іде дуте скло, тобто воно має таку шарову форму, воно трішки пузатеньке. І таке замовити в Україні, ну, дуже-дуже, ну, прям неможливо, я б сказав. Тобто з усіх кабін, що клієнти до нас обращались, ми просто доробили замовлення на Китай, і клієнти чекали по 3-4 місяці, поки приїде скло. Значить, дивіться, по ціні. Трактор такий коштує 8350 доларів. Кабіна на цю модель 72 тисячі гривень коштує. Бачимо, що вже є освітлення додатково тут зверху і є очисник скла. Шланги там є порядка, ну, думаю, тисяча дві гривні вони коштують. За роботу, за під'єднання ми додатково нічого не беремо, просто робимо вам та й все. Замовити отакий трактор можна лише за попередньою оплатою. Тобто, коли ми робимо встановлення кабіни, або коли ми робимо якесь там доопрацювання, переробку трактора, ми завжди беремо передоплату, тому що це труд, який, по-перше, оплачується одразу, тобто майстри, які встановлюють кабіну на заводі, вони беруть оплату наперед. А по-друге, це просто як гарантія того, що ви не просто так замовили, бо ми переобладнаємо трактор, а ви можете сказати, я передумав, я заказав там іншу модель чи щось таке. Ось, в цьому випадку ми беремо, лише в цьому випадку ми беремо офіційну попередню оплату на розрахунковий рахунок. Тобто вам виписують рахунок, і ви робите передоплату на конкретну організацію. Замовити можна по телефону, ось такий тракторець. Кабінка така, в принципі, може стати і на будь-які інші моделі, тобто починаючи від 24 кінських сил, там де база 1,20 м, можна буде переобладнати і поставити отаку кабіну там на ловоли, можна буде поставити на Сінтай, на скаути. Це все, в принципі, оговорюється персонально. Гарантія 2 роки, вірніше, гарантія 3 роки йде на ДТЗ-техніку. Доставочка по Україні безкоштовна, без передоплати. Ну а на цьому все, друзі. Пишіть, як вам такий от апаратик в коментарях, підписуйтесь на канал і не забувайте поставити колокольчик цьому відео, щоб не пропускати нові. Пока-пока.